У Миколаєві ліквідовують наслідки російської атаки одинадцятого квітня. Як повідомив міський голова Олександр Сєнкевич, комунальні підприємства закривають пошкоджені вікна та дахи, збирають та вивозять сміття. Ще від учора відновлено рух трамваїв. Відомо, що пошкоджень зазнали близько двадцяти житлових будинків, а також цивільні автівки. В Заводській районній адміністрації зазначили, що власників постраждалих помешкань забезпечать всіма необхідними матеріалами. Далі пряма мова.
На, на місці працюють комунальні підприємства «Ело Автодоріг», комунальне підприємство «Парки», комунальне підприємство «Пілот». Всі вони відпрацьовують з місцевим населенням, допомагають їм відновитися після цієї атаки. На цього разу руйнування значно менше, дякуючи Богові, і е, містяни вже більш адаптовані до цієї ситуації. Потреби будуть задовольнені в повному обсязі, матеріалів вдосталь, дякуючи нашим донорам. Зараз донори відбувають, пошагово проходять по кожному квартирі і також будуть надані людям фінансові компенсації і допомога щодо руйнування житла.